Друзі, ну а тепер я пропоную поговорити про міфи та реальність, з якими ви можете столкнутися. Можливо, хтось з вас ще не знає нейромереж, да, він тільки починає знайомитись, а дехто вже працює і вже відчув на собі, що це таке. Да? Бо зараз дуже багато є різної інформації в соціальних мережах, що воно створюється дуже швидко, дуже там за великі гроші, і треба витрачати мало часу, щоб щось таке створити і заробити. Або тут не потрібні, ну, якби якісь такі додаткові навички, все нейромережа за вас зробить, ну і так далі. Да? Або нейронка забере вашу роботу, все, ми всі залишимось без роботи. Або навпаки, ну, как би, ну, ми поговоримо про це, що вона може розкрити вас, ваш якийсь потенціал, і, можливо, ви станете тією людиною в якоїсь великій компанії, яка буде створювати креативи. Давайте про це все поговоримо. І одразу зауважу, що ці міфи та реальність – це на основі моїх спостережень, на основі того, що я бачу, і, ну, как би на основі мого досвіду, якому вже, слава Богу, майже 3 роки роботи з AI. Міф номер 1. Нейромережі все зроблять за мене. А ШІ – це не чарівна паличка, а інструмент. Він не читає думки, тому все залежить від того, як ти керуєш ним, які даєш команди і наскільки чітко формулюєш бажаний результат. Ну, це дійсно так. Ми про це ще поговоримо в наступних наших уроках. Але дійсно для того, щоб штучний інтелект почав створювати щось потужне, креативне, щось дійсно, що зачепить увагу, для цього потрібна ідея. А він хоч вже і може якось там мислити, да, там, ну, відповідати, да, логічно, але все одно ось таке людське мислення в нього відсутнє. Він не знає тренди, він не знає, як людина реагує на якісь хуки. Да? Ось я працюю дуже багато з чатом GPT, ми пишемо і сценарії, і назви до обкладинок, але так, щоб запитати, напиши мені текст, цепляючий текст до рілса, ну, він не зробить так якісно, як це зробить людина, яка це вміє робити, або треба правильно сформулювати запит таким чином, щоб вона надала ну, відповідну якісну відповідь. Тому ось ці всі моменти, нюанси дуже важливі. Саме від того, як ви поставите запитання. А хто їх ставить? Людина. Да? Тому, якщо ви щось напишете і воно буде не мати сенсу, глибокого сенсу, то, відповідно, нейронка і так відповість. Ну, це дійсно так. Тому для того, щоб нейронка робила якісно, тут треба людина.
І нейромережі за вас все не зроблять. А якщо ти підприємець чи фахівець, який навчиться правильно користуватися цими інструментами, ШІ справді може спростити роботу, заощадити час, відкрити нові можливості для бізнесу. Тобто вона нас не замінить, а вона нас підсилює. І це треба пам'ятати. Далі. А міф номер два. Якщо не вийшло з першого разу, це не моє. Ну, друзі, дуже часто це я бачу, чую, особливо в роботі з всі починають чату GPT, і коли людина там починає щось писати, і нейронка там якусь ерунду видає, а ну це дійсно так і є, це таке, ну, можливо, да? Що зальєш, те і вильєш, ну, грубо говоря. Тому ось тут, здається, таке впечатлення, уява, що вони, ну, це все бред, вони не працюють так, як потрібно, буду працювати сама або самий і буду все робити ручками, як і раніше. Хочу сказати, що всі помилки, всі ось ці неякісні відповіді, коли ви лише на старті і навчаєтесь, це все нормально. І якщо порівняти це з генераціями, да, наприклад, зі створенням якогось контенту, то навіть досвідчені креатори іноді роблять по 20-30 генерацій, щоб знайти той самий кадр або стиль. Нейромережі теж вчаться і адаптуються під тебе. Що більше ти працюєш, то точніше вони тебе розуміють. Це дуже важлива думка. Це моє спостереження, що якщо ви зареєструвалися в якійсь нейромережі, да? Ну, наприклад, в китайський Qwen, коли вона вийшла, то ми створювали 3D-рендеринг для будівельної компанії квартир, планів квартир. І помічниця моя дівчинка, вона, коли ми почали працювати над цим проектом, зареєструвалась тільки в цій нейронці. І я їй повністю скинула workflow, як робити, як створювати поетапно, повністю, покроково, всі промпти, все скинула вже перевірені мною. Але вона мені пише: працюю за вашими промптами, нейронка не слухає, вона не хоче, вона взагалі щось якесь, ну, якусь ерунду видає. Ну, це дійсно пов'язано з тим, що вона не знає, вона вивчає людину, яка тільки що зареєструвалась. А вона не знає її вподобання, що вона буде робити, ну, які відповіді надавати, наскільки якісно відповіді надавати. Бо мені здається, що нейронки, як люди, щось в них є ліниві. І якщо ти запитав, і вона тобі відповіла поверхностно, і ти такий, ну окей, да, ну нормально, так і вона вам і надалі так буде надавати відповіді. Тому ви можете тут писати, там, мені не підходить ця відповідь, дай заглиблену відповідь, дай розвернуту відповідь, або дайте їй напутствуючі питання, щоб вона розвернула цю відповідь. Або там Щоб вона критично відносилася до своєї відповіді. Ну, тут багато є різних моментів, тому, ну, щоб ви це мали на увазі. І вони вивчають вас, і вже через деякий час, 2-3 тижні, вона вже зрозуміє, і її робота з вами вже покращиться. Ну, це такий особистий досвід. Погнали далі. Номер 3 міф. AI одразу принесе мені мільйони. Знайомо, да? Угу. Так, заробляти на ШІ – це реально, але це гра на довгу дистанцію. Потрібен час, навички, навички, експерименти і системність. Якщо ти бачиш у цьому інструмент розвитку, це твоє. Якщо шукаєш легкі гроші, ну, якщо одразу, да, то трішки може бути розчарування. Тому, дивіться, тут все так стисло написано, да? Ви хочете навчитися, всім потрібно, абсолютно всім. Немає такої людини або ніші в будь-якій сфері, де не потрібно хоча б трішки розумітися, як писати той запит, тому ж чату GPT, для тієї ж генерації, для того, щоб замінити фон для вашого товару. Ну, тут дуже багато є нюансів, тому для цього потрібні хоч якісь базові знання. А для тих, хто шукає тут великого заробітку, дійсно практика, системність. <clears throat> Вам треба слідкувати за оновленнями, за новинками, бути в ресурсі, бути постійно в тонусі, да? Тобто слідкувати за новинами везде і всюди. Ну, тоді буде якийсь результат. Ну, давайте далі, я потім ще, можливо, доповню. Креатив робиться за 30 хвилин. Oh my God, <laughs> я не знаю навіть, що тут казати, да? Якісний креатив – це не швидкість, а глибина. Пошук кольору, настрою, ідеї може тривати дні, іноді тижні. Генерація – це лише перший крок. Я б навіть сказала, що ідея, да, це перший крок, але коли клієнт вже приходить з ідеєю, то вже генерація – це перший крок. Це інше твоє бачення, відбір, редагування, інтеграція в контент. Не спіши, краще повільно, але ефективно. Якщо ти підприємець, блогер чи спеціаліст, вчися поєднувати AI і свій досвід. Тоді контент буде не просто красивим, а таким, що продає і запам'ятовується. Друзі, ну, ви як би зрозуміли, да? За 30 хвилин, ну, можна якийсь дійсно креативчик для себе зробити, щось коротеньке, так, як ви це бачите, як ви це відчуваєте. Якщо вам, ну, ви робите для свого магазинчику, да, то у вас вам виникла ідея, ви її дотримуєтеся, ви знаєте, куди йти, да, яку нейронку, яка нейронка впорається саме з цим завданням.
Це дуже теж важливо, тому що не всі нейронки можуть якісно зробити одне і те ж саме завдання. Я вже казала, да, ми про датасет вже розповідали, ви це знаєте. Тому якщо в неї в датасеті, ну, немає, да, розуміння цього художника, наприклад, да, або цього руху камери, то вона, можливо, це і не відтворить. Тому вам треба йти до іншої нейронки, яка це знає, і ви там швидко це зробите. Ви зекономите час, ви зекономите гроші, ну, кредити, гроші, відповідно, і так далі. Тому це теж потрібно за це, ну, знати. Якщо ви працюєте з замовником, то вам потрібно, ну, його є референс, або якщо нема референс, ви якісь ідеї придумуєте, погоджуєте сценарій, потім робите розкадровку, погоджуєте цю розкадровку, робите генерації, погоджуєте ці генерації з замовником. Якщо є якісь зміни, коригування від клієнта, то ви вносите ці зміни, знову погоджуєте. Ну, погодьтесь, це не 2-4 години, це і не 1-2 дні, ну, якщо зовсім якесь легке завдання, зовсім-зовсім. Дійсно, це може тривати тиждень, півтора, два, в залежності від, ну, довжини вашого відео і від складності роботи. Чи потрібно туди інтегрувати товар, чи потрібно якийсь реальний персонаж, або дотримуватися послідовності цього персонажу, якісь ефекти, VFX-ефекти додавати, озвучка, саунд, звукові ефекти і так далі. Це все витрачаємо ми на це час і, відповідно, гроші. А ну зараз. До того, як ми перейдемо до реальності, хочу ще проговорити про ціноутворення. Дивіться, ніколи не треба робити за безплатно. Треба цінувати себе, свій труд, свій час і враховувати обов'язково вартість нейронок і закладати їх з запасом. Тому що все, що там, ну, как би, ви будете робити та погоджувати з клієнтом, і йому буде не подобатися, вам потрібно буде перегенеровувати. І на це одразу треба закладати або проговорювати з клієнтом. Особливо це стосується відеогенерації. Ну, фотогенерація це как би не так дорого коштує, як відеогенерація, там анімації, да? І це все треба погоджувати. Тому призиваю свою роботу достойно оцінювати. А щодо там роботи на території України або з клієнтами, да, я чесно скажу, вже аналізуючи останній рік, навіть на початку року український бізнес був такий сплячий відносно AI. Вони взагалі придивлялися до AI, до його можливостей, вони дивилися, як реагують іноземні бренди, що вони створюють, наскільки вони багато використовують штучного інтелекту, Ми вже знаємо, да, ось ці бренди Mango, Zara, це, ну, те, що, да, відомо багатьом, навіть відеокреативи і створення кліпів. Ну, тобто дуже багато прикладів, навіть Coca-Cola, за яку я вже писала в Telegram-каналі, в минулому році вони створювали креатив за допомогою AI, і в цьому році вони повторили свій креатив. Ну, цих брендів дуже багато можна перелічувати. Тому вони зараз вже так активніше прокидаються, їм стає це цікаво, вони теж хочуть спробувати. А вже ж ринок наш український теж розвивається, ну, в напрямку розвитку і використання AI. Плюс нейромережі на зараз вони дуже сильно просунулися в розвитку і можна робити дійсно якісні візуали, якісний контент, якісні кліпи, якісні відео, якісну озвучку робити. Тому в порівнянні з початком року зараз український ринок трішки оживає. Він розуміється на преимуществах, він розуміється на тому, що це можна зробити дешево, дешевше, ніж звернутися до продакшену якогось, що це можна зробити швидше і, ну, можна зробити дуже креативно. Ну, тобто свій товар не відправиш на Луну, да, а згенерувати його з астронавтом, либо з людиною, яка живе на Марсі, можна. Ось. Тому тут вже ринок трішки оживає. Щодо вартості своїх робіт, оцінюйте адекватно, оцінюйте свою роботу так, щоб ви дійсно заробляли і розвивалися в цій сфері. Ну, я саме щодо креаторів говорю, які хочуть піти в цю сферу. Але тут потрібна постійна праця і праця над собою. Ну і плюс, а вже ж, ваша креативність, ваш розвиток в монтажі, там, ну, в стилістиці, да, в композиції. Ви це все повинні розуміти, і якщо ви цього не знаєте, то обов'язково цікавитись цим. А далі давайте ми підемо тепер до реальності. Без знань AI ти відставатимеш. Я з цим згодна, це дійсно так. <clears throat> Бо світ змінився вже, да, 3 роки тому, коли вже з'явився тоді ChatGPT, він вийшов на ринок, да, і ну, почав заявляти про штучний інтелект, і там почали з'являтися нові гравці, нові нейронки, і вже чим далі, тим більше. На сьогодні їх налічується самих великих гравців не так багато, але ось цих хабів, да, вже дуже багато. Ну і плюс маленькі якісь моделі там по апскейлу, по покращенню шкіри, по там створенню якогось звуку, ну і так далі. Це вже маленькі моделі По якихось стилях і так далі. Тому це дійсно так. Без знань AI ти будеш відставати. А поки одні пробують, експериментують і знаходять нові можливості, ну це ви, тому що ви вже тут, інші залишаються в старих методах. Якщо ти не вивчаєш AI, ти відстаєш не лише у технологіях, а й у способі мислення, швидкості прийняття рішень та можливостях заробітку. Зверніть увагу на те, як я веду Telegram-канал. Я веду його одна. У мене немає людей, помічників. Крім цього, в мене курс, в мене клуб, в мене студія креативна, в мене особисті якісь замовлення. Да? Ну і а вже ж сім'я, діти, вони нікуди не ділися. І я свій канал веду сама, ну тому що в мене є асистенти GPTs. Я поки ними користуюсь. А давайте далі. А друга реальність. А AI – це твоя конкурентна перевага. Це дійсно так, особливо якщо ти малий бізнес або працюєш сам на себе. AI допомагає робити візуали, тексти, рекламу, аналіз швидше, дешевше, ефективніше. Твоя сторінка, контент і проєкти одразу виділятимуться серед інших, а хто не використовує ШІ, просто не зможе тримати темп. А залишилось лише питання, ти з ним чи спостерігаєш збоку. Ну, збоку. Я вже кажу, якщо ви тут, значить, ви на шляху знайомства зі штучним інтелектом, щоб зрозуміти та інтегрувати його в свій бізнес. А щодо того, да, я вже проговорювала, повторюсь, ШІ нас не замінить, але він нас посилює, кожного по-своєму. Є професії, які можуть зникнути, дійсно, це так, але ці люди настільки мають можливості, знаєте, як підсилити свої знання у своїй сфері, піти щось, знаєте, як вивчити щось інше, щось додаткове та мати свою якусь основну базу, ну, саму сильну, да, там, таргетологи, ні, копірайтери, да, допустим, копірайтери, да, які пишуть тексти, але все одно вони правильно ставлять запитання для того, щоб їм видавало відповідний текст. Тому вони тут теж можуть вивчати, навчитися правильно працювати з чатом GPT, вчити інших користуватися чатом GPT по написанню текстів, ну і так далі. Якщо ти копірайтер, ти можеш стати SMM-ником, тому що ти вивчиш генерацію зображень, можеш також робити контент своїм клієнтам. Крім того, в тебе сильна сторона буде по написанню сторітейлу, по якимось тригерам, по рілсам, по тексту, да, таким якимось хукам, які чіпляють. Це, ну, це сильна сторона цієї людини, яка має такий скіл. Далі давай.
ШІ розкриває твій творчий потенціал. Ну, це мега крута можливість, за допомогою якої ШІ може дійсно розкрити вашу креативність. Якщо ви креативна людина, ну, це настав ваш час, можна сказати. Да? А ШІ відкриває двері у світ, де кожен може творити. Ти можеш стати режисером, сценаристом, мультиплікатором, дизайнером чи навіть письменником. Без команди, без великих бюджетів, лише з ідеєю та бажанням. Сьогодні технології дозволяють створювати сайти, програми, відео, музику, історію, усе, що колись здавалося недосяжним. Головне зрозуміти, у якому напрямку тобі рухатися, і просто зробити перший крок. ШІ дає тобі шанс реалізувати мрію. Я не можу з цим не погодитися, тому що якщо ви дійсно креативна людина, двері для вас відкриті. Я вже бачу дійсно класних креаторів і в моєму клубі нейросвіти люди, які взагалі не мали ніякого відношення до дизайнерства, ілюстраторства, да, там щось там робити, працювати в якійсь студії, але вони дійсно класні роблять креативи. А для цього вони мають відчуття особисте, а також знають деякі секрети технології постановки кадрів. Це їм дуже допомагає в тому, щоб зробити дійсно якісний та чіпляючий контент. Далі. Ну, далі вже на цьому все. Да? Це такі основні моменти, про які я хотіла вам розказати і трішки мотивувати вас в вивченні, пізнанні штучного інтелекту для своїх особистих цілей, для комерційних цілей або для особистого дійсно розвитку, або якщо ви хочете поміняти нішу. Але не думайте, що, знаєте, якщо я стану AI-креатором, да, я впевнена, що ринок колись перенасичиться AI-креатором, але краще починати зараз, ніж чекати і дивитися, як це роблять інші. А все, на цьому все. Сподіваюсь, я не сильно вас засмутила, а все ж таки відкрила глаза, да, на всю цю ситуацію навколо сьогоднішнього такого хайпу навколо штучного інтелекту. Да? І ви зробите якісь висновки. А я з вами залишаюсь на зв'язку і до наступних зустрічей.